Ах, ну все, мамонька, вставай. Уже 5-та година. Да. Давай, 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 давай. Рухайся, рухайся. Чого спиш? Ну що ж, друга ніч безсонна. І що? Ми теж спати хочемо. Да. Ми теж спати хочемо. Ай, та тривога вже замучила. Чи ж чухайся все, бо то блохи там то. Сонік, не блохи то. Це нерви. То що, встаєш? Давай на роботу треба йти. Нам на паштетик заробляти. Що, не в силі встати? Так. А ми в силі. Давай. А не треба цілу ніч прислухатися, чи шахеди не летять. Спала б собі і все, все одно нема куди ховатися, підвала в нас нема. О, а треба вирити. Починаємо сьогодні рити. Що, не можеш? Лопати не тримаєш? Тю. Ми, українці, і все зможемо. Саме основне почати. Давай. Може, покормиш? Не хочеш? Сумно. Ложки не приймеш? Ой, мамка, мамка, ну давай випустиш нас, може, прапор хоч піднімем. Що там з погодою? Все норм? Дощика нема, тепленько. Ну, сонце світить там. Угу. Так, давай прапор піднімати. І прапор у вівторок бажаю піднято, а на вулиці плюс 9. Похолодало. Ех, погода, і ти нас підводиш, хоч ти б нам радість принесла. Ну, не така спека, як була, а хоча б тепленько, то плюс 9 це яка осінь чи весна, не поймеш. А всіх вітаю з цим, не можу сказати дуже прекрасним, але ранком, але хай буде прекрасний день. Тихий, спокійний і плодотворний. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім гарного, спокійного дня. І хай мир настане в Україні. І я вас всіх вітаю з цим чудовим сонячним днем. З вівторком всіх. Ваша Мусь, цьомки-бомки, пока.